Доць, я розумію, що тобі 9 років, але ми зараз зайдемо в автобус, і ти можеш сказати, ніби тобі 6. А для чого? Ну, розумієш? А, в автобус просто не пускають тим, кому 9 років, пускають тільки тим, кому 6. Ну, так. Так, далі за проїзд передаємо. Так, ось, візьміть, будь ласка, за одного. Дитині скільки років? Якій дитині? А, оцій? 6? Точно? А давайте в дитини запитаємо. Дівчинка, скільки тобі років, скажи. Ну, мені взагалі-то 9, але мама сказала, щоб я сказала, що мені 6. Мам, я все правильно сказала? Угу. Правильно, правильно. Ви вже такі п'яті, і то тільки за ранок. Давайте передаємо за проїзд і за двох. О.